Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Winso вантажопідємністю 12 тонн. Артикул даного домкрату 170-130. Постачається в фірмовій упаковці. Доволі важкий домкрат. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас йдуть ручки, яка складається в одну цільну, інструкція і сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, включно з упором, який, бачимо, окремо викручується. В домкраті всередині використовується мастило, тому обов'язково транспортувати його потрібно в вертикальному положенні, для того, щоб це мастило не витікло. Є зручна ручка для експлуатації. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 190 мм, максимальна висота підйому 365 мм. Для того, щоб почати піднімати шток, у нас є фіксатор, який провертаємо до кінця вправо, вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Бачимо, шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, ми фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Все дуже просто по експлуатації. При купівлі обов'язково також на даний домкрат розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.